Шановний понеділок.
Треба голосніше, бо він нас чув.
Мене горло, мене горло болить.
Мусиш вибачити.
Шановний понеділок, мусиш вибачити, мене болить горло.
Шановний понеділок. Та, сьогодні субота, але понеділок.
Шановний понеділок, ми звертаємося до тебе.
Бо нас завтра не буде вдома.
Щастя, здоров'я, прочої хуйні.
Ходи, скажи теж, будь ласка, пару слів, понеділок нас любить.
До понеділка, пару слів.
До понеділка пару слів.
Шановний понеділок.
Мужик.
Вжик і вже не мужик.
Вжик не мужик.
Так тихо, шановний понеділок. Він нас любить, він нас жаліє, особливо
Любі друзі.
Ні.
зрання.
Та.
Він вас буде отако. Понеділок здибати отако.
Та як в останніх сумерках казав главний з Валькірії, шановні друзі.
Де йди, на- забери. <laughs>
Народ в залі додумав фразу «Ці руки нічого не крали».
Ну так ясно, що додому.
Коротше, то значить то все до понеділка.
Кінотеатр вже до понеділка.
Та не пий, ну!
Шановний понеділок.
До понеділка. Шановний понеділок, не суди нас строго, будь ласка, збуди мене зранку о восьмій годині, бо я в дев'ятій був на роботі.
І без будуна.
Та, і...
Амінь.
Він хай в неділю лишається.
Дядьку Будун, ми тебе просимо, не приходь до нас, нас не буде дома.
Іди, іди до Балабана. Він там.
Балаба...
Він від, від самого Михайла п'є.
Балабана.
Можеш навіть до Дьоміна піти.
Або до архітектора із Одеси.
Давайте, хлопці. Архітектор із Одеси — це номер, номер року, ну.
Ми так з ними познайомили.
Ну що?
Все, ну за тебе понеділок.
До понеділка.
Ну.
Виключайте нахуй.